Садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила, вітер натхнення запалить серця. Творчість живе у цих стінах щодня. Талант і творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Ми вас вітаємо в нашій творчій майстерні. Кожен рік ми прикрашаємо до новорічних свят ялиночку. А чи знаєте ви, малята, чому саме ялинка стала прикрасою новорічних свят? Давайте зараз з вами подивимося про це казочку. На узліссі росло кілька дерев та кущ. Кожне дерево вихвалялося та милувалося собою. І тільки малесенька ялиночка росла тихенько та міркувала про те, як чудово прикрашати собою землю. Якось вийшов на галявину морозець. Він підійшов до маленької ялиночки, яка раділа всьому навкруги, та гордо сказав, що саме вона буде зимовою царицею. Настала осінь, за нею зима. Усі дерева стали сірими, без листочків та плодів, і тільки маленька ялиночка продовжувала зеленіти, незважаючи на мороз та хуртовину. Якось на галявину прибігли діти, раділи красоті ялиночки та взялись її прикрашати. На колючі голочки вішали блискучі іграшки та чарівні кульки. Ялинка дбайливо та міцно тримала всі іграшки своїми гілками, щоб прикраси не впали в сніг. З того часу і стала ялинка прикрасою кожного дому в зимові свята. Зараз я пропоную вам виготовити власну лісову красуню та прикрасити її. Для роботи нам знадобиться кольорова фарба, трубочки з картону, кольоровий папір, дощечка для пластиліну та пластилін білого та коричневого кольору, а також стеко. Розпочинаємо! Для стовбура нашої ялинки ми використаємо коричневий пластилін. Зробимо з нього товсту ковбаску, розкочуємо, придаємо форму.
Від білого пластиліну відщіпуємо невеликі шматочки та скочуємо кульки різного розміру. Трохи більший шматок білого пластиліну ми розкочуємо у довгу тонку ковбаску. За допомогою стеку розрізаємо на шматочки різної довжини. Товсту ковбаску використаємо для стовбура для нашої ялиночки. Тоненьку ковбаску ми використовуємо, щоб викласти сніг хвилястими лініями. Кульки ми розплющуємо на папері, щоб зробити сніг. Ось яка красуня у нас вийшла. Фотографуйте свої роботи та надсилайте нам. Ми бажаємо вам творчих успіхів. До зустрічі, малята!